День, шановні підписники! Вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Вашій увазі хочу запропонувати поглянути на вражаючий витвір мистецтва, який був зроблений на Васильківському майоліковому заводі. Ось таку красу вдалося придбати мені у населення. Дуже великого розміру. Отакі гарні має квіточки по кругу, як ми бачимо. Квіти. Також ще щось намальовані. Кружечки якісь, мабуть, відцвіли уже бутончики. Зараз спробую вам показати дно її. Ось таке, друзі, дно. Ось таку красуню Васильківського майолікового заводу мені вдалося придбати у населення. Шановні підписники, я на постійній основі купляю вироби з глини, а також інші предмети старовини. Запропонувати ви їх можете мені на Viber або WhatsApp. Свій телефон залишаю під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки. Всім гарного дня!